Я вас вітаю, рада всіх бачити, мене звати Оля. Сьогодні в нас з вами сліпі затести. І ми пробуємо новий формат. Я думала, як зробити так, щоб вам було цікавіше, і придумала зробити начебто інтерактивні е, сліпі затести. Тобто ви будете бачити на екрані, у нас будуть п'ять ароматів сьогодні, п'ять парфумів, ви будете всі їх бачити на весь час на екрані, будете зі мною намагатися вгадати, що ж то за парфум, який я описую. Звичайно, це все буде через призму мого сприйняття, але, на жаль, так понюхати я вам дати не можу. Сьогодні це третя частина сліпих затестів, які я отримала від Діни. І якщо ви любите неординарні парфуми, такі, які не зустрінеш на поличці будь-якого магазину, якщо ви такий справжній парфзахоплений, якому цікаво щось, щось таке, ну, дійсно з цікавинкою, з родзинкою, то е, подивіться, якщо не дивились попередні дві частини, я посилання залишу в описі до відео, як завжди. І думаю, що цього, сьогодні вас також парфуми не розчарують, бо добірка надзвичайно цікава. А ми починаємо, давайте розгадувати разом. А, так, тож, я попросила свою доньку, вона мені виписала назви брендів і парфумів, така мені підказка. Ви ці парфуми зараз будете бачити на екрані. І здавалося б, я от вже їх розносила. Я вже бачу перед собою назву парфумів. Насправді, як було важко вгадати, так і є. Давайте починати, бо дуже, як завжди, мені хочеться дізнати, що там таке. Ми починаємо з дуже цікавого парфуму. Це такий парфум качелі. На цього разу я наношу на блотер, я її вже на шкірі розношувала. Досить багатенько розношувала. І ось одинадцятий, знаєте, <clears throat> чим він дуже цікавий? Тим, що з флакончику мені пахне дуже приємною якоюсь зеленою такою ваніллю. Тобто зелень і ваніль. Коли я наношу, от на папері, до речі, менше, а коли я наношу на шкірі, от скільки б я разів не наносила, я відчуваю таку зелень, яка вже, знаєте, забродила. З таким якимось зелень з солодкістю. І, чесно кажучи, якби я пробувала це в магазині, мене б це відштовхнуло. Я а, таке не можу носити. Знаєте, коли а, на полі зібрали, скосили траву, і от такі пластикові великі пакунки туди її а, склали, і вона стоїть декілька тижнів, і там починає наче бродити, ти проходиш повз ці ферми, наприклад, ну у нас тут такого <laughs> багато, і а, там оця трава, така забродивша, вона пахне зеленню і солодкістю. Тобто там вже <laughs> пішов процес цього бродіння Не хочу сказати гниління, але ну, тобто вже рушило, рушилось щось. І отут така солодкість у цієї трави зелені. І це мене дуже відштовхує. Але через десять хвилин це знову ота сама ваніль, дуже приємна, ніжна, зелена ваніль, яка відчувається, коли ти відкриваєш отак з ковпачка, з ковпачка нюхаєш. І потім він настільки трансформується, ніякої цієї забродившої зелені, нічого неприємного. Навпаки, це дуже приємний, ніжний, як я сказала, свіжо-зелений ванільний парфум. Ванілі більше, але зелень іде фоном. Ось, більше нічого сказати не можу. Він досить насичений, але на шкірі, до речі, він тримався не так довго. Можливо, години три я його так відчувала. І все. Потім він перебивався чимось іншим або стирався одягом, наприклад, з рукава. І майже його не було чутно. Але такою приємною ванільною зеленню він залишався. У мене тут п'ять варіантів, і на що я думаю, що б це могло бути. Я думаю, що це Astrophil Stella at the Opera. Я не знаю, як пахне ці парфуми, але от по оформленню флаконів. Я слухала навіть огляд Марини Імбир про ці е, парфуми, але не пам'ятаю, чи там була The Opera, ні, нічого не пам'ятаю, просто послухала, було там цікаво, але це вже було давно, весною, здається, так? І я забула. Але ось так мені по стилистиці, я пам'ятаю, як виглядають їх флакони, бо зараз, звичайно, я не дивилась ні піраміди, ні відгуки, нічого, щоб ще більше підказок собі не давати. Думаю, що це вони. Ось. Я буду вам монтувати так, щоб ви одразу знали відповіді, а я для себе потім, тому що якщо я там щось не погадую, а відповіді я бачу, то <laughs> мені буде нецікаво, потім я буду знати, що воно є, чим. дванадцятий номер. Давайте пробувати. Ой, тут лаванда. Тут така прям насичена, насичена лаванда. Дуже сильна, солодка лаванда. Знаєте, якби тут у переліку був, була лаванда Тома Форда, хоча я її не пам'ятаю, я взагалі не пам'ятаю, чи я її тестила, я б не здивувалася. Солодка лаванда. От такого типу лаванда, як взяти, наприклад, Yves Saint Laurent Libre, всю солодкість звідти прийняти, але залишити от таку жирну, насичену лаванду. Тобто вона тут солодка, але солодкість не така, як у Libre.
Просто є якась, є якась солодкість певна. І жирна лаванда. Ну, в принципі, він так і на шкірі і грав. Що тут може бути з лавандою? Ну, по-перше, Brilliantly British може бути, тому що, наскільки я пам'ятаю, це чоловічий парфум. Я не пам'ятаю, як виглядає. Думаю, що це не з головами, бо з головами, здається, вони всі мають імена. Тому це має бути класична лінійка. Але десь, от <laughs> мені там записалося, що колись чи згадував хтось, чи десь порівнював з чимось, і говорили, що це начебто чоловічий парфум. Ну, мені так здається. Отак мені видала підсвідомість, що я знаю, що Brilliantly British чоловічий парфум, а про що він, який він. Якщо чоловічий, то про лаванду. Але пам'ятаю, що в мене тут є ще один фужер чоловічий, і е, це також може бути <laughs> Penhaligon's Brilliantly British. А що ще я геть не знаю? Ну, я, в принципі, <laughs> крім Serge Lutens, яке не те, щоб знаю, а так маю уявлення, то нічого не знаю, як пахне. Ну, давайте це буде, от я обираю Brilliantly British або Dries Van Noten. Dries Van Noten або, ну, давайте Brilliantly, хоча отой фужер, куди ж тоді його? <laughs> Ні, давайте Dries Van Noten. Давайте Dries Van Noten про лаванду. Я не знаю, чи він лавандовий чи ні, але ось, ось мені так хочеться, щоб пах <laughs> Dries Van Noten. Обираю з них. Лаванда солодка, жирненька, гарна лаванда. Так, давайте наступний. Тринадцятий номер. Ой. Оце мені пахне чорносливом. Тринадцятий номер мені чомусь пахне таким насиченим, насиченим чорносливом. А я не, не відмітила собі, що дванадцятий, я думаю, що це Penhaligon's, е, що це Dries Van Noten. Так, тринадцятий пахне чорносливом, прикопченим. Трошки оця така солодкава кислинка, як у такого дуже соковитого, дуже, дуже гарної якості чорнослива, коли ви розламуєте, там прям така соковита, не засушений такий чорнослив, а м'ясистий. От, чесно кажучи, не знаю. У мене тут два варіанти. Або це Or du Serail від Goodsir, Я лише знаю тепер туберозу від Goodsir, тому що мені присилала її Діна. Або це Serge Lutens La Couche du Diable, от обираючи з того, що я бачу. Просто то, що мене дуже якось так смущає, як то буде, що коли я пробувала, а я пробувала, мабуть, рази два колись, коли він з'явився, La Couche du Diable, і мені він не сподобався. А ось цей чорнослив мені дуже подобається. І от я не знаю, от ну, наче нічого такого аж дуже, от мені здається, що Or du Serail чомусь має пахнути якось по-східному. Ну, та, а от це дуже в дусі такого темного, якогось такого атмосферного Serge Lutens. І якби я його, от в мене образ тоді склався не такий, я б сказала зразу, що це Serge Lutens, бо по стилю це дуже по Serge Lutensовський, але я не пам'ятаю в нього чорнослива. Ну, давайте скажу, що це Serge Lutens. Чомусь я між цими двома вагалася, і от зараз мені, от я от прям тестю дивлюся на це, цю назву Serge Lutens, і от хочеться мені сказати, що це він, от просто чомусь мені так по стилю. Але мені пахне чорносливом, таким соковитим, насиченим. Ах, якщо це він, то я куплю собі в колекцію, хоча я на ньому чомусь тоді поставила хрест. чотирнадцятий. Ой, це щось таке ванільне. М, дуже. От в мене все, все, все посипалось, всі мої <laughs> пазли посипались. Це чотирнадцятий. Боже, яке це приємне, солоденьке, така, а, якийсь ванільний десерт. Мабуть, тут трошки квіточок є ванільних. Але це про ваніль, це про дуже носибельну, десертну, приємну. Це найгурманськіший <laughs> з усіх. М, якщо там от в першому зелень була така, знаєте, м, то тут невже це Or du Serail? От зараз на, я дивлюсь знову на це, або Dries Van Noten. Давайте залишимо Dries Van Noten у спокою і скажемо, що це або Or du Serail, або Astrophil і Stella. От ці два бренди, от якби я знала, як пахне <laughs> Or du Serail. Але от по стилістиці, що той, що той такий про ваніль, про ніжність, щось таке гарне, таке приємне. Але ось цей, ну, дуже-дуже він гурманський. І от я тепер вагаюся, чи не поміняти місцями, що перший це Or du Serail, а другий, а чотирнадцятий, тобто четвертий зараз це Astrophil Stella The Opera.
Боже, я не знаю. Ну, мені здається, що це якось дуже по-гурманськи для Гудзір. От, зважаючи, яка була в неї тубероза. Хоча, можливо, вона може таке зробити. А давайте поміняю. <laughs> Давайте я скажу, що перший це був Or du Serail, хоча я майже впевнена була чомусь, що це Astrophil Stella. Ну, просто от Гудзір для мене, мені здається, що якісь такі більш трошки стриманіші все ж таки. Більш якісь, ну, щось не віриться, що вона от таку відверту гурманіку зробили, зробила, ніхто про не говорить під цим кутом про Гудзір, про таку дуже носибельну, гарну гурманіку, таку ваніль. Тому давайте, просто спираючись на от такі якісь стереотипні відгуки, я поставлю, що перший це Or du Serail. Просто так, пальцем в небо, так ви розумієте, як і всі сліпі затести. А це давайте поставимо, що це Astrophil Stella, бо по стилістиці, знову ж таки, флакону, мені також, здається, вони могли залити туди такий парфум, дуже підходив. І про них от я не можу сказати геть. Мені здається, що таке ж делікатне, м'яке, м'яке вони могли. Давайте так, давайте буде так. І останній, боже, якщо я заплутаюсь в цих п'яти соснах, <laughs> якщо я все переплутала в цих п'яти ароматах, буде дуже невдобно. Але, а, так, і ось оцей останній фужер, в мене залишився лише Brilliantly British, ну давайте йому скажемо, що це він, на нього я і думала. Думала, що це якийсь такий класичний, дуже гарно зроблений, такий вихолощений, чистий, але яскравий, досить насичений, дуже гарно зроблений, майже унісекс, до речі, хоча він так очевидно в, з маскулінним уклоном, але все ж таки а, може бути і унісексом, фужер, а Penhaligon's вони такі роблять більш класичні, ну, знову ж таки, в моєму сприйнятті, я так їх стереотипно бачу, парфуми, тому мені здається, що це міг би бути Penhaligon's, тому так як я його бачу перед собою, давайте визначимо, що це він. Чим пахне? Ну, як я вже сказала, фужер, тобто тут є от такі от пронизливі такі ноти, якісь деревні, деревні фужерні, і лаванда, також лаванда. І оце мене трошки збило, що там лаванда, але там вона така насичена, тому Penhaligon's якось був під питанням, а тут більш таке класичне виконання лаванди. Знаєте, що мені нагадало? Якби в мене не було цього переліку перед очима, мені нагадав Забула. Royal що? Royal, Royal Vintage, пам'ятала, пам'ятала, забула. Royal Vintage від Micallef, який я колись тестила, робила огляд семплів і вам сказала, що мені дуже сподобався, бо там такий, він чоловічий, але настільки гарно зроблений яскравий фужер, що я б його залюбки носила. Я, до речі, семплик ношу потрошки, тільки тому не купляю парфум, тому що дуже якось повільно я <laughs> через кількість флаконів зношую той семплик, але він справді дуже гарний. І оцей міг би стояти десь поруч, але той все ж таки, так як це Micallef робить, він все ж таки яскравіший, а цей все ж таки більш стриманий. Дуже гарний фужер, так, лаванда тут також відчутна, але якщо там солодка, то тут така класично, і оця фужерність, я не знаю, як пояснити, але ви зрозуміли, це така яскравість, колкість і деревинність, от наче колкий яскравий ялівець, такий насичений, з лавандою змішаний. М, дуже гарний, дуже. Любителям класичних таких чоловічих фужерів, які ідеально зроблені, от просто ідеально. Бачите, як довго ніколи б не подумала, що про чоловічий фужер буду так довго <laughs> розповідати. Давайте відкривати. А ви вже побачили, правда? Ну, <laughs> ну добре. Надзвичайно цікаво, як завжди. Дякую тобі, Діна, величезне. Ось таке. Дякую вам, що подивилися. Якщо ви знайомі з ароматами, напишіть свої враження, чи вони співпали чи ні з моїми. І підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі і дивіться відео різні, дивіться про відомі парфуми, про невідомі парфуми, розширюйте свій олфакторний світогляд, шукайте семпли від Леванти, насолоджуйтеся всесвітом парфумерії, бо це надзвичайно цікаво. І скільки свій ніс не тренує, він все одно, бачите, видає сюрпризи. <laughs> Тому це дуже цікаво. Все, бувайте, обіймаю, бережіть себе.